Який заборонив друкувати українською мовою, окрім творів художніх, і ганебний Ємський указ тисяча вісімсот сімдесят шостого року, який заборонив друкувати книги українською мовою. Нараховують двадцять дві заборони української мови, вісім з них у радянський час. Тому дуже потрібним є свято Дня української писемності та мови, яке ми відзначаємо дев'ятого листопада.
Свято потрібне, воно відзначається на виконання указу президента ще від тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року про День української писемності та мови. І хочеться відмітити те, що відзначається тиждень української мови та писемності. А взагалі-то у всіх закладах освіти і культури проводяться різноманітні заходи, які присвячені саме цьому святу. Це і засідання круглих столів, і різноманітні конкурси. Як приклад можна виділити між-, міжнародний конкурс імені Петра Яцика з української мови та літератури. А також проводяться в бібліотеках літературні години, присвячені українській літературі. Я вважаю, що це свято необхідне, тому що метою цього тижня, цього свята є піднесення престижу української мови як державної та розширення та розповсюдження української мови в усіх сферах громадського життя.
Мова – найбільший скарб будь-якого народу. Якщо мова стає необхідною і вживається насамперед національною елітою, сильною і високорозвиненою стає нація і держава. Але не тільки суспільство, а й родина, і школа стають прикладом величі мови. Задачею вчителя є показати усю красу рідної мови, шедеври української класики, долучити до святкування національно важливих дат. Пані Валентино розповіла нам про тиждень української мови у себе в навчально-виховному комплексі.
Ми відкрили наш тиждень прекрасним святом осені. Був осінній бал. Діти виступали, співали, розказували вірші. Потім у нас була виставка і відкриті уроки, і пишемо диктанти, а закінчується наше свято круглим столом. Круглий стіл проводимо, який теж стосується рідної мови у нашому регіоні.
В рамках тижня української писемності та мови була проведена обласна науково-практична конференція «Українська мова вчора, сьогодні і завтра в Україні та світі», учасниками якої стали науковці, методисти, вчителі, представники облдержадміністрації, закладів культури, громадських організацій та ЗМІ.
Наша мета – стимулювати розвиток української мови і літератури в Донецькій області, сприяти тому, щоб процвітала українська мова і як державна на території Донецької області, і як рідна. Крім того, цей проект Він стимулює всіх працівників освіти до того, щоб піднімати престиж і рідної, і державної, і національних мов.
Українській мові бути, тому що є такий народ українці, і класик говорив про те, що немає мови, немає народу. Тому ми сьогодні повинні дбати про чистоту нашої мови, працювати не тільки з художніми творами, а і зі словниками, дослухатися до провідних мовознавців для того, щоб наша мова не тільки в книжному вияві, а й в усному була такою красивою, якою вона є насправді.
Я співаю у фольклорному колективі українському, і ми вирішили привітати усіх учасників конференції. Ми вирішили їм заспівати пісню, дуже гарну пісню на українській мові.
Рано, рано, соберуться пташечки, соберуться пташечки рано. Рано, рано, щоб пісні звенели, щоб пісні звенели рано. Рано, рано, щоб русалочки чули, щоб русалочки чули рано.
На конференції пропонувалось розглянути науково-практичні аспекти вивчення української мови, презентувати педагогічний досвід учителів-філологів з проблем формування мовної особистості та ознайомитися з науково-теоретичними підходами до проблеми «Українська мова вчора, сьогодні і завтра в Україні та світі».
Презентуватиму майстер-клас, покажу роботу над поемами Катерина, Наймичка і Марія. Сьогодні основною проблемою є навчити учнів не тільки читати твори, а і аналізувати їх і правильно розуміти, встановлювати паралелі між прочитаним. Тому майстер-клас буде присвячений саме цій проблемі. Ми проаналізуємо три поеми, зіставимо головні образи в цих поемах, образи героїнь Катерини, Наймички і Марії, і прослідкуємо, як цей образ змінюється, і з'ясуємо питання, чи можлива еволюція образу художнього без еволюції самого автора.
Поки на конференції активно обговорювали майбутнє української мови, ми вирішили запитати у перехожих Донецька, чи знають вони про існування цього свята.
Ну, связано с Нестором Летописцем этот праздник.
Ну, поэтому я так думаю, что в связи с, с тем, что Украина и Россия в то время была общим государством, соответственно, оттуда идет и письменность.
Наверное, для, для будущего поколения, да. Для меня он вообще ничего не значит. Я как бы... Для будущего, конечно, потому что нам в Украине жить.
День автомобилиста отмечают, тракториста отмечают, почему не день письменности не отметить?
Найбільше і найдорожче добро в кожного народу – це його мова, ота жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, розум, досвід, почування, казав Панас Мирний. Шануймо ж її, плекаймо та любімо.
А далі дивіться, відповідальний та нелегкий вибір, ким бути. Рано чи пізно над цим питанням замислюється кожен. Продовжуємо знайомство з різними спеціальностями у рубриці «Щоденник професій», де будемо розповідати про тонкощі навчання різних спеціалістів. Тож дивіться далі. Сюжет про майбутніх слідчих з Д Т П. Вже з першого дня навчання ці молоді люди звикають до дисципліни та професійного одягу, точніше форми. Вона подобається навіть дівчатам.
Честно, еще перед тем, перед поступлением на этот факультет, в этот вуз, мне очень нравилась форма, и, то есть, ну, не то чтобы привыкла, мне нравится эту, носить эту форму, нравится, как бы, я чувствую в ней комфортно, и привыкания особо не было, то есть, ну, как бы, одели и носим.
Сьогодні на занятті майбутні слідчі з Д Т П повторюють закони. Вивчення кримінально-процесуального кодексу – важлива частина навчального процесу, але, звичайно, не основна. Взагалі ж підготовкою слідчих тут займаються вже досить давно, а ось виділити окрему спеціалізацію слідчих з Д Т П у виші вирішили відносно недавно.
Эта специальность, она связана, скажем так, э, с, ну, достаточно много в ней проблемных аспектов. То есть э, это специфическая деятельность, которая связана тоже с э, соответствующими, скажем так, специфическим видом преступлений. То есть здесь, э, ну, э, скажем, специфика самих э, происшествий, самих уголовных дел, самих, скажем так, участников процесса, она обуславливает такой вот, скажем так, специальный подход, который и, э, в принципе, использует, использует наш институт в подготовке следователей по этой специализации, то есть следователей по расследованию Д Т П. Вот. То есть, ну, скажем, если брать в целом систему подготовки, то э, у нас следователи по Д Т П, будущие следователи по Д Т П, э, их, их программа насчитывает порядка пяти, пяти специальных курсов, то есть в ходе которых, скажем так, акцент делается именно на это направление. Часть этих спецкурсов читается на нашей кафедре, на кафедре уголовного процесса, часть, безусловно, внимание отдает этому направлению кафедра криминалистики.
Вот. Ну, если, допустим, брать наше направление, то есть направление кафедры процесса, то, по сути, их подготовка проходит в двух, скажем так, направлениях. Да? То есть первая составляющая подготовки – это теоретическая часть, и вторая – это уже непосредственно практическая часть. Теоретическая часть изучается у нас, ну, например, в ходе такого предмета, как доказывание по делам о Д Т П. То есть они там, они изучают в ходе этого спецкурса в основном понятия, всевозможные признаки, составы. Вторая часть практическая, ну, у нас она носит такое название, как особенности производства по делам о Д Т П. Тут уже, безусловно, уделяется большее внимание сам, самим практическим навыкам, то есть уже больше внимания уделяется следственным действиям, механизму их проведения.
Так, практика для майбутніх спеціалістів відіграє важливу роль, і у курсантів є можливість разом з досвідченими слідчими виїжджати на місце аварії. Таким чином, вже під час навчання добре уявляти, з чим доведеться працювати.
Была практика, проходили следствие Д Т П практику. Ну, довольно-таки интересно было выезжать на место происшествия, э, выяснять э, обстоятельства, которые подлежали доказыванию, опрашивать свидетелей. Непосредственно, ну, не каждый свидетель, как вы понимаете, может э, отобразить в действительности картину, которая произошла. И вследствие этого мы как бы используем протоколы, осмотра места происшествия, зарисовываем схемы.
Летом я стажировался в следственном отделе по Д Т П в Донецкой области. Это была очень интересная практика. Я неоднократно выезжал на места происшествия, участвовал в следственных экспериментах, также допрашивал потерпевших, обвиняемых, свидетелей, попытался, ну, назначал некоторые экспертизы, помогал всячески следователю. Это было очень интересно, это очень большой опыт для меня.
Проходили практику в отделе по расследованию Д Т П. М, Мы выезжали с- вместе со следователями на место происшествия, рисовали схемы, собирали доказательства, опрашивали потерпевших, свидетелей, составляли протоколы.
Практичних завдань вистачає і на заняттях. Наприклад, зараз курсанти повторюють правила огляду місця після Д Т П. Також на заняттях курсанти знайомляться з тонкощами психології, адже це необхідні навички.
Обращаем внимание на психологическую основу деятельности следователя по Д Т П. Обращаем внимание, скажем так, на... То есть, ну, это так называемые организационные элементы, организационные элементы уголовного процесса. То есть, безусловно, тут без этого никак не обходится.
Професія слідчий є досить давньою. Ще у Римській імперії виникла потреба довести чиюсь провину, зібрати факти, систематизувати їх і представити для судового процесу. Такими були завдання і обов'язки слідчого. Сьогодні ж серед особистих характеристик, якими має володіти майбутній слідчий, виділяють наступні: любов до професії, аналітичне мислення, наполегливість, кмітливість.
В первую очередь, мне кажется, что у будущего следователя, в том числе и по расследованию Д Т П, это должно быть чувство справедливости, чувство внутреннего долга и внутренней убежденности в том, что все-таки восторжествует закон, что закон ну, Приоритет всему остальному. Только в этом случае это будет действительно не только, ну, не то, что даже обеспечение здания криминального процесса, но и действительно показатели, внутренние показатели того, что человек состоялся как специалист и как профессионал в этой сфере.
На что здесь следует обращать внимание? Наверное, в первую очередь на, скажем, ну, кроме психологической составляющей, да, потому что здесь, ну, я думаю, ситуация понятна, да, с чем, с чем приходится сталкиваться следователю при осмотре мест происшествия и тому подобное. То есть это эмоциональные картины не очень, ну, скажем так, такие приятные, да, адекватному человеку. Вот. Ну, если с точки зрения теории процесса, то, безусловно, надо знать все процессуальные особенности, а их очень много.
Наступного тижня будемо говорити про те, чому і як навчають різних спеціалістів, і разом погортаємо щоденник професії, у якому розкажемо про перекладачів німецької та англійської мови. Якщо ви бажаєте прийняти участь у програмі, розповісти про цікавих особистостей, які навчаються або працюють у вашому навчальному закладі, чи ви є автором наукової розробки, тоді пишіть на адресу, яку бачите на екрані.